Привіт, друзі! Дивіться, у нас є світло. Я трошки помилялася і казала дві-три доби, <laughs> як Люся каже. Але насправді, це сусіди, бачите, празднують щось. А, насправді, вісім діб у нас не виключали електрику в Ж К. Щось так швидко время <laughs> пролетіло. А, а сьогодні, ну це на, на рух реагує світло. А сьогодні е, в мене посилочка приїхала е, рівно в дев'ятнадцять нуль нуль в почтомат, який знаходиться тут у нас внизу. І <laughs> я вже спуститися не змогла, бо виключили е, електрику, і дві години у нас не було електрики. Ну, зараз спускаюсь. Лінива дубка, їду забирати свою посилочку у почтомат. Звикли вже до почтомату, він у нас е, недавно, але вже привикли. Так, зараз е, у застосунку, який у мене є, е, там прийшло сповіщення, що посилочка вже тут. І зараз мені ну, треба зайти в цей застосунок, нажати кнопочку від-, «Відімкнути ячейку», і я забираю свою, свою посилочку. Дивіться, друзі, де зна-, знаходиться наш Ж К. Він знаходиться у старому місті, тому, бачите, такі двоповерховки тут рядом є. Але багато вже в цьому районі зас-, застройка новими Ж К, забудова. Якби не почалася війна та широкомасштабне вторгнення Росії в Україну, то у нас в Дніпрі вже дуже багато було заплановано реконструкції. Реконструкції двох парків. Вони стояли вже на черзі. Це парк Лазаря Глоби і це парк імені Тараса Григоровича Шевченка. До цього вже десь п'ять років, мабуть, у нас було зроблено багато реконструкцій по Дніпру. Були зроблені нові парки. Це Зелений Гай. А як оцей парк, що на житловому масиві Перемога? Як він називається?
Прибережний, по-моєму.
Е, Прибережний, да.
Мабуть, так.
Е, Прибережний новий парк. Е, На Слобожанському е, житловому районі, це на лівому березі, там теж е, нові парки. І к- е, окрім цього було виконана реконструкція доріг, е, а, реконструкція деяких житлових будинків. Е, Багато було зроблено у житловому комплексі ремонтів. Це а, ну, зміна ліф- ліфтів, е, заміна вікон, е, утеплення будинків. Е, Це все за рахунок не е, співвласників будинків, а за рахунок, ну там частково співвласники в цьому е, приймали участь, е, десь двадцять п'ять відсотків. А е, частково це е, так назив-, так називається в нас бюджет співфінансування. Це що було зроблено в Дніпрі. І багато е, реконструкцій е, якихось е, вулиць було зроблено. От зараз ми будемо в тому районі, я вам покажу, е, яка реконструкція була м, на, біля парка Шевченко, вулиці е, Яворницького. Ну, а зараз от ми їдемо і бачите, тут багато, от, е, ну, можна сказати, частних домів. Е, Це практично центр міста. Е, І е, з- тут вже багато житлових комплексів нових е, строїться, ну, будуються. Е, Нові, нові забудови, вони теж по плану тут є. А, Якби не війна, то все це рухалося значно швидше. Вон, бачите, новобудова. Це у нас яка вулиця? Тут от реконструкція б- вже запланована була. Бо е, це ось АТБшка наша. Е, Тут в АТБшці стоїть генератор. Тут м, парковка. Так, ось ми виїжджаємо вже на центральний наш проспект. Дивіться наш прапор, який величезний і величний. Коли читаю зараз е, коментарі, то я ну, просто <laughs> диву даюся.
Зачепляють, приходять орки, теми різні, такі, що я навіть не могла би подумати, що можна це так розвернути, як вони розвертають. Я трошки розкажу про спільноту у Франції. Це спільнота «Українці на Лазурному березі». Я, ну, хотіла підготуватися для того, щоб розказати про неї, про можливості цієї спільноти, бо організатор – це мій друг Дмитро. Він за кордоном був ще за рік до того, як почалося, почалося широкомасштабне вторгнення в Україну Росії. І він там знаходився за кордоном в інших державах, не в Франції. І коли прийшла новина, що Дніпро бомблять, він зібрався і поїхав до Франції, тому що це наше улюблене місце було, де ми улюблене місце, де ми відпочивали. Ми декілька разів туди, туди приїздили на Лазурне узбережжя і там орендували віллу, орендували авто. І ці мандрівки наші Дмитро організовував. Він складав маршрут, він купував нам перельоти, бронював нам житло. І в нього був такий, знаєте, навик організувати людей, заселити. Також він створив інструкцію, як отримати захист від країни, в яку приїздять наші українці, що постраждали від бомбардувань Росії. І ця спільнота зараз вже нараховує десь чотири з половиною тисячі. Це саме в тому регіоні Ніца, Антіби. Через деякий час в цій спільноті вже так мені було дуже інтересно за цим всім спостерігати. Чому? Тому що ну, було ж інтересно, як наші українці там за кордоном, що вони там роблять, як вони... Цікаво, дуже мені було цікаво. І ну, я, звісно, і читала чат, який в Телеграмі, там, які питання вони задають, чим вони стикаються, які у них проблеми. І що, знаєте, мене зараз дуже Надихає і я, ну, прям мене розпирає від гордості, що люди там відкрили бізнеси, виконують свої послуги, ті, що вони тут на Україні робили, ну, наприклад, там масажі, ну, різні, тим, чим вони займалися. І що вони піднялися, що вони не просто сидять на дотаціях у держави, в яку вони приїхали, а працюють, розвивають там економіку, сплачують налоги. І декілька, Дмитро зараз займається інтеграціями в спільноту цих реклами цих бізнесів, які наші українці вже відкрили. Я навіть, якщо в мене вийде, я ці інтеграції сюди в відео добавлю. Подивитесь і порадієте разом зі мною, що наші українці там розвиваються, що вони там працюють, а не сидять на шиї. Оце таке, я без, без підготовки зараз про це розказала, але, можливо, далі я ще попрошу Дмитра, щоб він зі мною зв'язався, ми, може, запишемо якийсь стрім. Как вам отдыхается?
Отдыхается? Ну, это не отдых, это больше познание, чем отдых. А, может, в каком-то в какой-то степени ментально и есть отвлечение. Как это? Хороший отдых- это смена видов деятельности. Вот как раз здесь и сейчас у меня и есть смена вида деятельности. Смотреть, наблюдать, как люди живут, какие ценности.
Как чайки, да, летают?
Ну, хотя хотя это сложно понять. Чайки, конечно, это капец. Чаек кричат, орут, это ужас. Сели на крыше и орут.
У нас сегодня бакланы тоже летали, кричали.
Да, да. Что интересно, здесь вот закрыт, м, проезд, машины не ездят, ездят плохо. Ну, видно, потихонечку, хотя и так у них вроде всё нормально, хорошо, а, но всё равно продолжают делать вот даже этот, э, трамвайчик. Насколько он упростил передвижение с центра Ниццы сюда, в аэропорт. Это же нереально как. Он очень сильно и классные трамвайчики, и движение. Не, я тут в старости не буду.
<laughs> Это еще не факт.
Чудик.
<laughs> Может, тебе здесь понравится.
Какой-то чудик.
<laughs>
Взрослый человек, пятьдесят лет.
<chuckles> Слышишь, э, как тебе температура?
Может, сильно серьезно относимся. Хорошо, очень хорошо. Температура очень комфортная. Правда, солнышко, заходишь в тенечек, сразу такой бу, холодно. А звонили только что с Украины, говорят, там вообще завирюха.
Завирюха?
Да, там реально снег метет, э, просто.
Ничего себе.
Ну, то есть не то, что морозяка, а вот именно зима-зима там. А здесь лето-лето. Это просто, конечно.
Даже не весна.
Вот все комфортно.
Лето.
И погода, солнце, ну, все комфортно. И условия проживания классно. М, вот для людей. Люди делают для людей. Люди работают, чтобы отдыхать, а не отдыхают, чтобы работать. О чем я говорил уже сегодня. Но именно классно. Есть к чему. Все познается в сравнении, поэтому обязательно нужно выходить из контекста. Конечно же, бизнес, но опять-таки, смотришь на людей, как они, они работают, да, они фигачат, но они не находятся в таком тотальном стрессе от работы, да, как у нас привыкли. Вот я не знаю, какие это. Здесь же постоянно революционные вот эти вещи. Вспомню сто, двести, триста лет. Постоянно же они за это боролись, и ну вот, пожалуйста. А у нас какое-то рабское отношение ко всему. И к работе, и к, ну, вообще ко всему. Вон, пенсионеры. Смотришь, пенсионер ходит, гуляет, сумочка такая.
С рюкзачком, да?
Бабушка с рюкзачком, точнее, да, вообще молодежь, ну, реально. Все, все в сравнении, поэтому надо чаще сюда ездить, чтобы там у себя а, менять. Чтобы там м- менять потихонечку. Потихонечку, по чуть-чуть, тихой сапой свой огород высапывать. Не без шизиков, не без придурков, конечно. Я думаю, везде есть долбодятлы.
<chuckles>
<coughs> И здесь, и у нас, но не концентрироваться на шизоидах, потому что шизоидам нужно что? Им же не нужен результат, им нужен спектакль. К сожалению, у нас так с этим безвизом получилось, что да, открытость появилась, но и в связи с этим с зимы в весну, такую уже даже позднюю, реально вот мы приехали. Все зеленое, классно.
Здесь еще очень хорошо, э, зимой, потому что меньше народа. То есть, э, здесь такая спок такое спокойствие, такая тишина.
Да. Сейчас же как раз все в Египет, Турцию, по-моему, ломятся, февраль месяц. Вот, а ну, реально вышли, в полдень выходили, да, это райончик тихий, спальни, я так понимаю. За час времени трех человек встретили. Тишина. Вот они тихо, спокойно сидят. Чухают. Воздух ощущать надо. Дышать классно.
Дышать.
Да, реально дышать. Дышать, слышать.
Запах нету.
Мгм. Очень классно.
Беспредельщик.
Лютий місяць в Ніцці проводять багато карнавалів, декілька тижнів проводяться в різних містах Ніцці карнавали. І саме на карнавал ми і приїхали на декілька днів в той раз, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, ще до ковіду, бо ми літали до своїх друзів в Краков, в Польщу, і з Польщі літали в Ніццу, тоді, тоді поверталися знову в Краків. Отака різноманітна Франція. Друзі, дивіться, яка красива і дуже гостинна. Наших українців дуже добре там приймають зараз. І ще раз я хочу вам нагадати, що там є підтримка від наших українців, які вже там. І ще раз нагадую вам, що посилання на спільноту українців під цим відео. Дивіться, заходьте у спільноту, і там багато питань є вже в інструкції, яку Дмитро створив. А окрім цього, там багато людей, які відповідають на любі питання, які у вас виникають. А таких питань, коли ви полишаєте свою країну і живете в іншій країні, і ви не приймали рішення, щоб виїхати, а ви були вимушені це зробити, то в таких спільнотах зараз дуже багато допомоги. Які питання виникають у людей, коли вони приїжджають до іншої держави? В першу чергу, як оформити захист, як отримати перші документи, як отримати перші виплати, як оформити банківські картки, як зареєструвати своє місце знаходження, бо треба для того, щоб картку отримати, треба обов'язково бути зареєстрованим за місцем проживання. Як знайти житло, які види житла є, як знайти роботу, роботу, як знайти школу, дитсадок для діток, що є для дітей, Які є страховки, які види страховок, як їх отримують, які дають можливості ці страховки. Все це є у спільноті. Приєднуйтесь, спільнота модерується, тому я запрошую лише українців туди. Не треба приєднуватися громадян сусідньої держави, бо вам там не раді. Окрім цього, друзі, окрім цього, друзі, хочу сказати, що у мене не було цілі і мети, щоб мої відео дивилися росіяни або люди, які підтримують війну в Україні. Тому я в своїх відео буду казати те, що вважаю правильним. І в мене був просто такий комент, що те, що я написала у відповідь росіянам або ЛНРовцям, не знаю, хто там приходив, і ці відповіді комусь не сподобалися. Так от, друзі, я буду казати правду, так, як я її бачу, і я не буду підстраюватись для того, щоб набрати підписників, щоб в мене було багато російськомовної підписки. Ні, цей влог я веду для себе, для того, щоб заповнити цей час, як ми проживаємо його в Україні. І, звісно, мені однаково, що там думають росіяни, що думають ті, хто підтримує Росію. Як кажуть, з лиця води не пити. Я сюди прийшла не для того, щоб подобатися. Якщо у вас є що сказати, кажіть, пишіть в коментах, я поки що нікого не блокую і навіть відповідаю. А тим, кому подобається мій влог, і тим, хто, хто знаходить тут щось для себе корисне або цікаве, то підписуйтесь, друзі, щоб не загубити канал і бути завжди на зв'язку, знати, що проход-, що в нас тут в Дніпрі, як тут справи. Буду дуже вдячна за вашу підписку і за ваші лайки.
А це на відео трошки вам Дніпра ще. Це вулиця, яка знаходиться біля парку Шевченка. Подивіться, як у нас зараз в Дніпрі, яка була реконструкція цієї вулиці. Вона тепер пішохідна. Коли ми приїхали з Угорщини і я скучила дуже за Будапештом, то я приходжу саме сюди, на цю вулицю, щоб згадати Будапешт. Чомусь вона мені нагадує саме Будапешт. Сьогодні влог в мене вийшов якийсь дуже великий, трохи далі ще будуть покупки в магазині, подивитись, які ціни зараз в Дніпрі. І ще по новинам сьогодні в Дніпрі було декілька тривог, але вильотів ракет не було, тому можна сказати, що сирени були пусті. Ми займалися своїми нагальними справами, тими, якими завжди займаємося в неділю. Також хочу поздоровити всіх вірян з, зі святом. Сьогодні введення до храму Богородиці. Хай вона береже нас, нашу Україну, захищає і захищає наших захисників, наших Зе Се У, хлопців на фронті. Що по світлу? По світлу в нас вчора було відключення на дві години в нашому Ж К, не знаю, як в інших районах. В мами відключення зовсім не було. Як ходить електротранспорт, я сьогодні не подивилася, тому будемо за цим дивитися трошки пізніше. Також нас попереджають знову про те, що будуть атаки з боку Росії, тому не ігноруємо тривоги, друзі. Ну, а ось біля парку можна зайти в такий формат магазину. Це невеличкий магазин, який називається «По дорозі», знаєте, to go, тобто з собою. Можна взяти чай, можна взяти каву, можна якийсь бутерброд взяти, взяти або щось додому, якщо ви проходите повз цього магазину. To go, бачите, як, якось так. Дуже біля парку він нас виручає іноді. В часи ковіду, коли були закриті кафе і ресторани, неможливо було десь посидіти, погрітися і випити кави, то оцей магазинчик нас виручав.
Також, друзі, хто не із Дніпра, можете подивитися, які в нас ціни. Це мережа Варус, наскільки я знаю. Як вже склалося, у нас раніше був курс долара, а зараз ми дивимося курс яєць. Ну от зараз я вам тут покажу, <laughs> який курс яєць у нас сьогодні в Дніпрі. Друзі, тільки робіть скидочку, бо цей магазин знаходиться біля парку, біля зони гуляння, так сказати, тому він може бути дорожчий, ніж інші магазини. І, звісно, наша мережа А Т Б зараз дає най, ну, кращі ціни на ті ж яйця, ціни десь в районі п'ятдесяти-шістдесяти гривень. Температура сьогодні в Дніпрі три градуса тепла. Так що було трошки холоднувато ходити знімати. Зараз треба щось придумати для того, щоб не мерзли руки, бо я не планую зупинятися. І мені вже подобається, як в мене виходить розмовляти українською на влозі. Буду тренуватися і далі, тому треба щось шукати. Якщо ви можете щось порекомендувати, пишіть у коментах. Отакий довгий влог сьогодні вийшов у мене, але я все ж таки вирішила завершити його. І ще буде влог за сьогоднішній день, там багато ще є знятого, але це вже вийде завтра. Сьогодні бажаю вам тихої ночі, спокійної. До побачення, друзі.
Ну так плотненько сидят. Так, то что оно узкое, нормально?
Да нормально, классно вообще, мне нравится.
Ну.